Хто найбільший твій ворог? Питаю я одного молодого хлопчину і задав йому це питання і дивлюся на нього. Кажу, ти 100% знаєш свого ворога, скажи, хто от він, є в твоєму житті такий чи ні? Він такий задумався, дивиться, такий, дивиться сюди десь далеко, та, і відповідь. Напевно, та, є така людина, ну, він мені шкоди зробив багато, і, напевно, він мій найбільший ворог. А я питаю, ти точно впевнений, що це точно він? Каже, ну, я думаю, що, скоріше за все, що він. Ну, і він там каже, там такий-то, такий-то. А я дивлюся на нього і кажу, хлопчина, назвемо його так. Кажу, найбільший твій ворог це ти самий, тому що ти постійно себе зраджуєш, ти постійно себе предаєш, ти постійно не виконуєш того, що запланував, ти постійно робиш собі погано в тих випадках, де ти міг би поступати з користю для себе і для оточуючих, де ти міг би більш вигідно думати для себе, де ти міг би якусь користь цього всього брати для себе. А оказується так, що найбільший ворог в твоєму житті – це ти сам. Ти сам, та. Тому що ти не робиш того, що ти надумав, ти не робиш того, що ти собі там запланував. І це для тебе дуже велика втрата, і це для тебе дуже велика, скажімо, така скорбота, тому що ти не даєш можливості собі розвиватися, не даєш можливості собі рухатись прямо вперед, досягати того, чого ти хочеш, досягати того, що тобі потрібно, що ти вважаєш за потрібне, але ти сам собі шкодиш. Це можна назвати лінню, це можна назвати відкладуванням на потім, це можна назвати багатьма речами. Можливо, ти знайдеш ще якусь відповідь для себе, але найбільший ворог, якщо коротенько, чи шкідник в твоєму житті – це ти сам. Якщо ти не навчишся з собою домовлятися, не навчишся бути своїм союзником і партнером в своєму житті, то що і хто тобі зможе допомогти? Майже ніхто. Майже ніхто. Тому, ну, задумайся над цим питанням. Задумайся, чи є в твоєму житті шкідні чи шкідливі програми, які тобі заважають. Якщо є, то welcome на консультацію, можна обдумати і подивитися, як тобі можна за допомогою різних практик і технологій вийти з того порочного кругу, в який ти сам себе замкнув. Пиши.